Ну що, шановні польські фермери не лишають просто так уряд Польщі в спокої і Єврокомісію, і саме тому 9 лютого знову ж таки будуть заблоковані абсолютно всі кордони, так зазначається в статті, посилання на яку я залишу в описі до цього відео, між Польщею та Україною. Тобто будуть блокуватися польсько-українські кордони. Ну і ми пам'ятаємо, як це все виглядало. Ми допомагали водіям чим могли, але от для водіїв зараз це, друзі, буде знову ж таки невтішна новина. Ну і, звісно ж, вимоги всі ті ж самі. Припинити імпорт зерна з України і багато ще продуктів, бо зараз, як говорять, що також цукром Україна почала засипати Польщу. Ну і будемо дивитися, друзі, як це буде виглядати далі. Також хочу сказати, що сьогодні заблокований польсько-німецький кордон, знову ж таки, фермерами. І ті ж самі фермери те ж саме вимагають. І, звісно ж, друзі, я хочу плавно сьогодні ще вам розказати, тому що для українців від 1 січня 2024 року з'явилася унікальна можливість. Якщо ви проживаєте на території Польщі і ви хочете здавати на водійське посвідчення тут в Польщі, то у вас з'явилася така можливість, що ви можете це робити українською мовою. Тобто теоретичний екзамен буде проводитися українською мовою. І, звісно ж, така компанія, яка називається Word, це не реклама, мені нічого не платили за це, саме вони проводять такі, друзі, уже курси. І, звісно ж, посилання я залишу на статтю в описі до цього відео, щоб ви перейшли і прочитали, ознайомилися з цією інформацією. Ну, а, звісно ж, за те, що я сказав цю інформацію, я прошу вас втиснути вподобайку, обов'язково підписатися на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Ну і, звісно ж, максимальний репост, адже для українців ця інформація дуже важлива. Також хочу нагадати, що польську мову все одно потрібно вчити, тому що рано чи пізно вам потрібно буде польську вивчити, якщо ви плануєте тут залишатися на довший термін. Також, друзі, проєкт дофінансування для наших українських жінок, про який я розказував. 1500 злотих для кожної українки, яка проживає в Польщі і народила дитину, або ж вже має дитину, або ж планує народити дитину. І, звісно ж, Дональд Туск обіцяв досить багато змін. І саме для таких жінок, які будуть мати дітей до 3 років, ви зможете, друзі, отримувати 1500 злотих. Але в яких випадках? Отож, я спочатку назву вимоги, і це буде до 36-го місяця для дітей, так як я вже сказав. І обов'язковою вимогою буде, друзі, що повернутися до роботи. На жаль, тут не описано, який вимір праці має бути, чи це повний етат, піветата, умова праці, умова зліцення, але як тільки я це дізнаюся, я одразу вам, друзі, постараюся це повідомити. Ну і, звісно ж, на що ж можна буде ці кошти витратити? Просто так їх ви не отримаєте до кишені. 1500 злотих до третього року життя можна витратити на жлобик, на клуб дитячий, або ж на няню, або опікунку, бабчі так називають її тут. І, звісно ж, це вже тут мама вирішує, на що ці кошти можна буде витрачати. Ну і, звісно ж, тим самим Польський уряд хоче, щоб більше податків платили громадяни, адже якщо людина піде на роботу, вона буде в рази більше сплачувати за себе податків і роботодавець за цю людину. Ну і, звісно ж, уже ж таки закривається із проблемою дефіцит праці. І, звісно ж, багато, багато дівчат, напевно, з вас, друзі, як нам зазначається, понад 90% дівчат хоче жінок повернутися до роботи. 50% не повертається після урлопу, мачежинського він тут називається, тобто після родів. І, звісно ж, хочу вам сказати, що, друзі, це великий плюс. І, знову ж таки, посилання на цю новину я залишу вам в описі під цим відео. Також, друзі, багато хто з вас просив мене надати інформацію щодо черг в ДП «Документ». Ну і я дякую всім тим, хто відгукнувся до мене в Instagram, посилання на який ви також знайдете в описі до цього відео, адже там я знімаю сторіси, в яких все онлайн розказую, що і як коїться. Тому рекомендую також підписатися. Ну і, звісно ж, що ж діється в ДП «Документ»? Черги як були, так і є. Від ранку до вечора. Перед всіма торговими центрами, де ці ДП «Документи» розміщені, утворюються черги і, звісно ж, якщо ми говоримо про подачу документів на паспорт закордонний або ж другий закордонний, то треба вистояти близько одного дня. В залежності, коли ви прийдете в чергу. Можна зночі стояти і, звісно ж, ви швидше отримаєте талончик з чергою і подасте свої документи. Також, друзі, якщо у вас все ж таки є якісь інформації по тому чи іншому ДП «Документ» у Польщі, прошу вас надсилати цю інформацію мені на Instagram. І я повідомлю цю інформацію людям, бо саме так ми повинні комунікувати онлайн. Ну і, звісно ж, я думаю, що для вас це були досить приємні новини. Відносно блокування кордонів це неприємні новини, але ми не вправі цього змінити, бо, на жаль, це залежить від Єврокомісії. І ви знаєте, що Україні Єврокомісія одноголосно затвердила, якщо не помиляюся, 500 мільйонів євро. І вони будуть надсилатися Україні поетапно. Коли вони будуть признаватися, ці етапи? Саме тоді, коли Україна буде показувати якийсь прогрес з боротьбою проти корупції і так далі. Ну, все так, як завжди. У нас в Україні корупції немає, а якщо вона є, то вже зникне. Ви це підтримуєте, друзі, то, що я сказав? Ну, пишіть свою думку в коментарях. На сьогодні в мене все. Сподіваюсь, коротко і по справі.